Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, виїзд чоловіків вісімнадцять двадцять два роки. Президент Зеленський заявив, що буде дозволено такий перетин державного кордону. І от ця заява там побігла по інтернет-мережах, да, там дуже багато там, де її можна зараз побачити. Але які на сьогоднішній день відомо деталі? От я трошки там порозбирався з цим питанням, і вже там минуло декілька днів з цієї новини, з цієї заяви. Зараз є деяка інформація. Все, що відомо, я повідомлю в цьому відео, ну, в такому коротенькому відео, але, можливо, комусь це буде корисно. Тому, якщо корисно і якщо цікаво, залишайтесь, послухайте це відео і, звісно, підпишіться на канал і поділіться таким відео. Це допомагає розвивати цей канал. В описі під відео залишаю посилання ще на Telegram-канал, там більш швидко тезисно, по суті, з'являються всі ці новини, тому підпишіться і на нього, будете в курсі. І так, от є в нас інформаційне агентство «Уніан», да, тут більш за все поки що знайшов інформацію. Виїзд чоловіків до двадцяти двох років за кордон, ес ем і дізнались, коли і як це запрацює. Да? І от президент Володимир Зеленський доручив Кабміну збільшити вік чоловіків, яким буде дозволено виїжджати за кордон під час воєнного стану. Ну, нагадаю, на сьогоднішній день у нас обмеження такі є в постанові Кабміна п'ятдесят сім, хоча в законі таких обмежень немає. От якщо ви подивитесь цю постанову Кабміна п'ятдесят сім, там можете їх побачити. Це про правила перетинання державного кордону України. Повідомили, що рішення можуть ухвалити вже наступного тижня. Да, от така заява була. Розповіли виданню джерела от в Офісі президента. Да, рішення має дати можливість виїзду з, з країни для всіх чоловіків до двадцяти двох років без додаткових обмежень. Що мається на увазі, скоріш за все, без отримання відсрочки, да, додаткові обмеження. Знову ж таки, будемо чекати проект цієї постанови або постанову, коли її ухвалять, і більш детально там зможемо подивитися. Запевняють, що мова не йде лише про студентів. Тобто, ну, питання піднімалося одразу ж зі сторони там студентів. Да, там це повинна людина бути студентом, мати відсрочку там, чи щось таке інше. От в Офісі президента кажуть, що ні, це буде для всіх чоловіків вісімнадцять двадцять два роки, не тільки для студентів. Фактично, це мають бути аналогічні умови, які наразі діють для перетину кордону зараз для осіб до вісімнадцяти років, зазначив співрозмовник видання. Ну, тобто ніяких, да, там паспорт закордонний показує в нас людина, ну і, скоріш за все, у зв'язку з тим, що є вісімнадцять років, буде показувати ще військово-обліковий документ. Також зазначається, що фінальні зміни до постанови має підготувати Міністерство освіти. До процесу також залучено прем'єр Юлія Свириденко. Ну, новий прем'єр, ви всі вже знаєте, да, вже Майже місяць вона на своїй посаді. До речі, нещодавно там з'явився новий законопроект про обмеження відстрочок студентів двадцять п'ять плюс. З цим розбирався, отут от залишу посилання, подивіться обов'язково. Далі рухаємось, да, перший віцепрем'єр Михайло Федоров і військові. От хто залучений до цих змін, да, це не буде законопроект, як повідомляється поки що. Джерело е, в О П зазначили, що це має відбутися протягом десяти днів, ну тобто дуже швидко, тобто якщо рахувати від офіційної заяви президента, як, яка у нас відбулася от п'ять днів, да, якщо не помиляюсь, то підготувати зміни Кабмін повинен до двадцять першого серпня, тому ось-ось ми їх побачимо. При цьому зміни до постанов не потребують погодження додатково, Кабмін їх ухвалює самостійно, без погодження з Верховною Радою, і вони будуть прийняті дуже швидко. Ну це знову ж таки в нас повідомляє адміністрація президента. Також не вбачають ризиків, що нові правила спричинять відтік людей за кордон. Будемо спостерігати реакцію та поведінку людей. Є сподівання, що люди залишатимуться тут, зокрема, зважаючи на переговорний процес та надію на справедливий мир, зазначив представник Офісу в коментарі виданню «Уніан». Да? Чиновники також пояснили, що ключова причина рішення – стимулювати молодь залишатися в країні, а не виїжджати за кордон. Зокрема, це реакція на те, що деякі батьки намагаються забрати хлопців з України до вісімнадцяти років, щоб вони вступали в іноземні університети. До речі, за новим законопроектом одразу вам трошки скажу, що по іноземним вузам відстрочки не буде. На думку співрозмовника в Офісі президента, нові правила виїзду за кордон дадуть більше простору як батькам, так і молоді, яка зможе не тільки вільно виїхати, а й повернутися в країну. І додають, що це рішення є частиною комплексної програми для майбутніх студентів. Далі, сьогоднішній день, і от соціологи попереджають, що то треба бути готовим до того, що частина таких чоловіків покинуть країну і не повернуться. Ну, знову ж таки, попереджають одразу про такі рішення. Це поки що вся інформація, яка відома, тобто ми розуміємо, що це буде найближчим часом, да, буквально там менше, ніж тиждень. З'явиться це у вигляді постанови Кабміна, а не якогось закону. Постанова Кабміна, скоріш за все, внесе зміни до постанови Кабміна п'ятдесят сьомої, можливо, ще до деяких постанов, звісно, за цим спостерігаю, коли буду мати якусь інформацію, повідомлю спочатку в Telegram-каналі, тому не забудьте підписатися, в описі під відео є посилання. А потім розширено вже на YouTube-каналі вже і поговоримо про цю інформацію, яка відома, і чи будуть там, звісно, умови такі, чи не будуть, побачимо. Тому залишайтесь, підписуйтесь, хто не підписався, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Думаю, що вам також вони будуть цікаві та корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.